Моє вітання всім жителям планети Земля, які ведуть здоровий спосіб життя. Ось я прийшла в сад, де росте обліпиха. Королева, королева всіх вітамінів. Ось хочу ближче показати. Вже дозрівши, стигли ягоди, вже пора збирати. Я ці зарослі обліпихи бачила вже давно, але старалася, щоб вони повністю дозріли. Чому? Тому що хочу зібрати і зробити з обліпихи олійку обліпихи. Як ви знаєте, сама обліпиха, крім того, що вона багата вітамінами, особливо вітаміном С, вона благоприємно є на шлунково-кишковий тракт. Крім того, якщо використовувати олійку, можна при опіках, вона йде для регенерації тканин і дуже багато-багато для чого. Для чого, для всього вона використовується. Я ось зараз буду її обривати, зернятка тверді, рвати не дуже комфортно, бачила різні засоби, як можна рвати, але ну, все рівно треба рвати руками. Із соку хочу зробити мармелад, а так хочу з олійки. Як буду робити, ну, поступово вам буду показувати. Росте обліпихове дерево жіноче і чоловіче, бо якщо одне чоловіче, воно не плодоносить. Тут я так бачу в парі ці зарості, от, і я зараз буду обривати обліпиху. Продовжуємо слідуючий етап до виготовлення олійки з обліпихи. Я вже обліпиху назбирала, ось стільки в мене вийшло, і ось ще ось такий жбанчик готовий. Я зараз в цю посудину промила обліпиху, перебрала і буду її перебивати блендером. От. Для чого? Для того, щоб далі проходити етапи до виготовлення олійки обліпихи. Ми будемо розділяти, получиться в нас джмих і получиться сік з обліпихи. Коли ми переб'ємо, я вам ось зараз покажу, ви побачите ось такі чорненькі зернятка. Це зернятка насіння обліпихи. Я думаю, вам видно. Далі я буду проціджувати цю суміш перебиту на ситечко. В цьому ситечку я і промивала ягоди обліпихи. Тобто, ну, щоб Ягоди мусимо промити, щоб були чисті, щоб не було пилі. І буду продовжувати далі другу порцію обліпихи перебивати. Коли перебила ягоди, ось беру таку силіконову лопаточку і допомагаю, щоб сік відсідився в ємкість. От. Можна дерев'яну лопаточку, але мені силіконову дуже зручно. От. Для чого? Ми відділяємо сік, у нас получиться жмих, тобто цей перебитий що блендером. І ви побачите ось такі, дуже видно, такі чорненькі насіння. Це насіння обліпихи, які ми будемо <laughs> далі перебивати. Але оцей джмих, його треба, отак як я зараз його допомагаю, щоб сік відійшов, от, його треба потім буде цей джмих просушити. І я буду показувати слідуючий етап, як робити далі. Ось небагато соку вийшло. Ось трошки на дні видно, але це тільки перша порція. Получається обліпихи. От. Далі в кінці я ще що раджу, в самій обліписі дуже багато різних вітамінів, і особливо вітаміну С. В кого є проблеми з руками, наприклад, як коли працюєте на огороді, і шкіра рук має трошки таке темне забарвлення, ви можете взяти пару ягід обліпихи, роздушити і потерти в долонях, і ви побачите, наскільки ваші руки стануть чистими. Ось я вже джмих додушила, і зараз буду другу порцію взбивати насіння обліпихи. Я вже перебила другу порцію з обліпихи. Скажу єдине, що дуже приємний аромат, взагалі обліпиха дуже гарно пахне. І що хочу сказати. Взагалі, для чого я роблю олійку обліпихи? Олійка обліпихи і сама обліпиха, вона дуже, по-перше, це вітамінна. От. Там вся кладізь вітамінів, які потрібні для людського організму. Олійка обліпихи і взагалі так само обліпиха йде при проблемах із шлунково-кишковим трактом.
Це по-перше. По-друге, при опіках будь-якого ускладнення. Сама обліпиха – це така рослина, яка регенерує слизову. І навіть якщо брати не тільки, от, наприклад, ягоди обліпихи, можна навіть віточки, які відросли за рік до 5 см, і робити відвари. Можна використовувати ці відвари маленьким дітям, навіть новонародженим, коли у дітей є стафілокок. Так само можна дорослим використовувати, коли перитоніт, запальні процеси в шлунково-кишковому тракту. От. Дуже от показати, наскільки видно зернятка. А ці зернятка ми потім будемо перебивати, тому що олійка – це із зерен обліпихи. Ось, зараз ми відділяємо сік, <laughs> дякуючи блендеру. Що я буду робити з соку? Я спочатку думала, що можливо або мармелад, або желе, а в ітогі наросли дуже гарні яблука в моєї мами, і я вирішила додати цей сік у варення, тобто буде таке яблучно-обліпихове повидло. От, зроблю, вам покажу. Ну, обліпиха має чудовий аромат, дуже мені подобається. Такий свіжо-приємний. От, уже я відчавила. От. О. Але ще сік іде. От. Далі буду продовжувати. Те, що буду робити, буду вам показувати. Ось. У мене руки чисті, я помила. От, користуюсь, і можна через марлечку, але я ось так. І хочу вам просто показати, наскільки ще обліпиха, вона на шкіру рук. Це йде як масочка, яку робимо. Це природня косметика, яку дає нам природа. О, наскільки руки стають, не знаю, як вам видно, чи це камера транслює, чи ні. От, тому що зараз вечірня пора. От. Ну, соку у мене приблизно вийшло, ну, я так думаю, що грам 800 буде. От. Ну, і от буде в нас таке яблучно-обліпихове повідло. Дуже гарно пахне. Мені настільки приємно. Я мала креми Вітекс, Біеліта, і там обліпиха і липовий цвіт. От такий запах. І це так само приємно пахне. От.
Дуже зернятка. Будемо продовжувати далі зернятка. І для рук виходить масочку. Дуже приємно. Настільки вдячна от природі. Забули ми люди про дари природи. А в природі є все. От я обривала обліпиху, дуже великий обліпиховий, там такі зарослі, і по суті її ніхто не обривав. Вона так і пропаде. Я там ще побачила і шипшини, то ще маю повернутися за шипшиною. Ось зараз я сполосну руки вам і покажу, наскільки світленькі ми стали. Хоч і не хочеться з водичкою, але о, наскільки побіліли мої руки. Це говорить про те, наскільки є вітамін С ось на ручки. Користуйтеся, а ми будемо продовжувати далі. Зараз я буду цей джмих переложу на дечко, але буду біля батареї просушувати і буду вам показувати, що робити далі.